Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним воїнам.
Ми вдячні вам за мужність, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України.
За те, що твердо тримаєте позицію та відбиваєте напади ворогів.
Ви наша надія.
Ви наша надія.
Я пишаюся тобою.
За мужність, за відвагу. Дякую.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.